Авторська медитація для молодості і краси. Енергетичний детокс від Світлани Семанів. Для того, щоб нам продовжувати тіломіри, захисні ділянки Д Н К, є три потужні інструменти. Коли тіломіри стають надто короткими, то клітиночки не мають змогу ділитися і старіють. Цих три важливі фактори науково доказані. Вони продовжують тіломіри і омолоджують. Це медитація, харчові паузи, що припиняють скачки інсуліну і відновлюють клітиночки, і сміх, який знижує рівень кортизолу. А зараз зроби три глибокі вдоха. Ляж або сядь з рівною спиною. І з кожним видохом наповни своє духовне серце в центрі грудей світлом і любов'ю, високими вібраціями Творця. Тепер це світло, це маленьке сонце, виходить за межі твого тіла на десять сантиметрів від центра грудей. З закритими очима ти бачиш, як воно повільно починає крутитися по годинниковій стрілці. Воно крутиться і як магнітом витягує з тебе, з твого тіла, через тоненьке проміння, всі низькочастотні вібрації. Це енергії, які були допущені в тобі несвідомо або свідомо. Маленьке сонце, що перед тобою, це потужне світло, воно трансформує, переливає все на мир, любов, здоров'я і молодість. Всі образи, осудження чи критика, все перетворюється на любов Творця. Всі забуті негативні програми, всі блоки трансформуються в молодість і красу. Тепер це потужне невидиме сонце стає яскравішим і сильнішим. Його проміння торкається твого тіла, огортає.
Ти вдихаєш це світло, і воно потоками, золотими ріками розтікається по твоєму тілу, заповнює всю ендокринну і нервову систему, всі пори, зцілює своїм теплом, благодатним, живильним твої клітиночки і омолоджує. Всі твої зморшки розгладжуються. Колір шкіри стає світло-рожевим і рівним. Зараз ти сяюча і красива. Ти дозволяєш собі сміятись, бути собою, бути справжньою, свобідною від всякої серйозності і критики по відношенню до себе чи до ближнього. Сміх – це світло, що вже є в тобі. Просто зараз ти дозволяєш йому проявитись, зазвучати. Грайливість. Вона як медитація створює деяку дистанцію між тобою і обставинами. І ти починаєш до всього відноситись легко. При цьому така легкість не зменшує почуття відповідальності, а навпаки, ти починаєш адекватно оцінювати ситуацію і дивитись на проблему як на задачу, яку просто потрібно вирішити. Зараз ми зробимо експеримент. Закритими очима побач себе зі своїми близькими. Ви смієтеся щиро від всієї душі, до сліз. Вам тепло на душі й радісно. Ти бачиш іскорку радості в їхніх очах. А зараз побач, як ти смієшся з тими людьми, які тобі не дуже подобаються, які зазвичай серйозні. Це може бути твоє керівництво. Ви разом заливаєтесь сміхом, і на душі стає легко і радісно.
Найбільший подарунок, який ти можеш зробити собі, це легкість і грайливість, яка омолоджує твоє прекрасне тіло на клітинному рівні і входить у звичку. Слова «мені подобається», «я люблю» теж входять у звичку. Сміх і легкість – це добра звичка. А що таке нова звичка? Це нові нейрони, які зараз ми створюємо. А тепер говори подумки від свого імені, пропусти мої слова через себе. Зроби їх новою програмою для підсвідомості, новою реальністю. Глибокий вдох. І з видохом. Я люблю фізичну активність. З роками мої м'язи стають сильнішими, а тіло красивішим. Вдох. Я люблю чисту і здорову їжу і споживаю її з беззвучною молитвою і вдячністю. Глибокий вдох із видохом. Я люблю свій солодкий сон, якісний, міцний. Я засинаю з посмішкою і миром, а прокидаюсь з радістю. Вдох. Я люблю медитації. Мені подобається розкіш усамітнення. Я спостерігаю внутрішню тишу і милуюся нею. Глибокий вдох. Я часто сміюся. Я люблю посміхатися. Мені подобається сміятися над своєю серйозністю. Такий сміх піднімає мене над драмою життя.
А зараз ми повільно виходимо з медитації, повільно відкриваємо очі і сповнені краси й світла, впевнено вступаємо у свою нову красиву реальність. Будь щаслива! Підписуйся на корисне. Залишай в коментарях відгуки про вище сказаний експеримент.